Перша в місті соляна кімната відкрила свої двері для мешканців Прилук. Урочисто для всіх охочих вона запрацювала вже п'ятого вересня. Ідея створення в місті такої кімнати належить Маргариті Мазуренко.
Соляна кімната з'явилася завдяки тому, що з'явилась необхідність її відвідування. Моєї, моїй дитині встановили діагноз обструктивний бронхіт, і ми були вимушені шукати шляхи, як робити профілактику цього захворювання. Для того, щоб не робити крапельниць, уколів і не лежати у лікарнях, ми вирішили робити профілактику. У зв'язку з цим ми проходили курс в Чернігові, в Прилуках нема такої кімнати. І ми вирішили зробити класну штуку для Прилук, для прилуцьких діток, для прилуцьких дорослих, щоб всі могли відчути класний, позитивний і здоровий вплив цієї кімнати на організм.
Проект реалізовано за грантові кошти програми «Власна справа» та за власні інвестиції підприємиці.
Я дізналася про державну програму «Грант на власну справу». Почала співпрацювати з центром зайнятості з приводу реалізації цієї програми, що потрібно робити, які документи, як це все оформити. І я виграла цей грант на власну справу. Дуже цьому рада. І ми стали будувати кімнату. Звичайно, використовувалися і власні кошти, але загалом ми це зробили за кошти і ті, і ті, і, і в нас це вийшло. І дякувати Богу, вона зараз буде робити, вона буде приносити користь, і ми задоволені.
На відкриття унікального простору завітало понад двадцять гостей. Всі мали змогу побачити кімнату, в якій буде проходити терапія. Гості кажуть, для міста така кімната – це подарунок.
Про цю взагалі сольову кімнату я чула давно. Хотіла з дитиною поїхати відпочити на Закарпаття з метою, щоб сходити, тому що перед цим вона дуже хворіла, аденоїди в нас, нос, горло. І дуже, звісно, рада, що в нас у місті відкрилося, матимемо можливість сюди приходити, відвідувати її. Ініціатива дуже гарна. По можливості будемо приходити відвідувати. Дуже красивий інтер'єр взагалі, місце знаходження в центрі дуже близько.
А от увагу маленьких гостей найбільше привернув інтер'єр.
Мені сподобалося, що тут а, е, є м, різні такі світящіся штучки. Ну, що тут таке все із солі. Ну, мені сподобалось тут. А.
Мені тут все сподобалось. Дуже красива е, соляна комната зі світящимися штучками, е, соль е, вкусна. Мені сподобалось то, що там можна поіграти. Ну, наприклад, соль як пісок, там є дом із солі. Мені дуже сподобалось.
Новостворену кімнату відвідала і директорка Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості Олена Іллюшко.
Це дуже гарна справа, вона нова для Прилук.
Вона це дуже перспективний, мені здається, вид діяльності, тому що медичні послуги в нас тільки другий мікрогрант, який дійсно представлений, крім стоматологічних клінік. Це цікаво, це гарно, і я думаю, що це буде працювати.
Соляна кімната – це сучасний оздоровчий простір, створений для зміцнення здоров'я дітей і дорослих. Тут встановлено дороговартісний апарат, який дробить сіль на дрібні частинки, забезпечуючи оптимальні умови для терапевтичного ефекту, розповідає власниця.
Ми закупили європейське обладнання, яке дробить сіль, і ми хотіли використовувати саме якісне обладнання, тому на нього ми грошей не шкодували.
Скористатися кімнатою можна як одноразово, так і придбати курс із десяти процедур, що дозволяє досягти тривалого оздоровчого ефекту.
Перший сеанс ми робимо тридцять хвилин, так потрібно за регламентом, тому що не можна з першого разу перенасичувати організм сіллю. Тобто кожного дня ми не дихаємо сіллю в такій концентрації. Тому е, сорок п'ять хвилин тривалість сеансу ми рекомендуємо, лікар рекомендує відвідувати курсом, бо тільки курс процедур дає реальний результат і вплив на організм. Якщо ти хочеш релакснути, відпочити, відволіктися від буденності, то, будь ласка, ти можеш ходити і один раз, і через тиждень ще раз. Але якщо ми говоримо про захворювання чи профілактику імунітету, то це курс, курс, відвідування курсу.
В соляній кімнаті працює два адміністратори з медичною освітою, котрі допоможуть визначити тривалість та кількість процедур.
Вони зможуть консультувати людей з приводу їх захворювань і частоти необхідності відвідування з кімнати. Фахівець, він консультує тут, а людина вже заходить сама в кімнату, вибирає собі зручне крісло чи диван і сорок п'ять хвилин насолоджується вперше тишею, чи гарною музикою, чи просмотром відео. Тобто вона релаксує і в той же час оздоровлює свій організм.
Регулярне перебування у соляній кімнаті сприяє зміцненню імунітету, покращенню стану дихальної системи, зменшенню симптомів респіраторних захворювань та загальному оздоровленню організму. Про це на урочистому відкритті простору розповідала лікарка-педіатриня Анна Худолій.
Це подарунок для всіх жителів міста, околиць, і це великий плюс, тому що ну, для мене, як для лікаря, для мами, це щось вау. Відкриття співпало з початком осені, початком вірусних захворювань, і в першу чергу у нас іде вже сплеск, такий виплеск підвищення захворюваності на ковід. З'являються моменти ГРВІ, грипу, парагрипу. А сольова кімната – це профілактика, це імуностимуляція, це підвищення місцевого імунітету і це зменшення хронізації процесу. Тобто в сезон це для профілактики і стимуляції імунітету один із найкращих і найбільш доступних варіантів. Це перше і, ну, для сезону. Окрім цього, Всі захворювання дихальної системи, починаючи від синуситів, гайморитів, ларингітів, бронхітів, бронхіальної астми, затяжні, рецидивуючі, всі потребують закріплення, потребують доліковування, і саме соляна кімната може дати цей ефект без медикаментозного лікування.
Окрім оздоровчих якостей дихальної системи, пари солі мають гарний вплив на психологічний стан людини.
Соляні кімнати – це заспокійливий ефект. Це всі психози, це неврози, це страхи, це все, знову ж таки, сольова кімната. Тому говорить про те, що щось не підходить для лікування і профілактики, і підтримки, мабуть, ні.
Перелік послуг, котрий нині пропонує сольова кімната, планують розширити, говорить пані Маргарита.
У нас на вихідних будуть проходити арт-терапії для дітей. Я хочу підключити корекційного педагога, щоб під час сеансу педагог знаходився з дітьми і проводив корекційні заняття. Є діти з якимись ментальними проблемами, є діти з психологічними проблемами. Ми зараз живемо під час війни, коли всі жахаються якихось вибухів і голосних і шумів. Тобто з цим також треба працювати. Тобто корекційний педагог зможе коректувати цю поведінку, загальний стан. Ми будемо проводити сеанси йоги для тих, кому це цікаво. Тобто майстер йоги буде приходити до нас, ми будемо виносити меблі, заносити каремати, і люди зможуть групами займатися йогою. Тобто це все в планах. В найближчому майбутньому ми будемо інформувати в наших соціальних мережах.